У нас сьогодні розпаковка. Прийшла посилка з AliExpress. Ось тут все написано. Це у мене має бути адаптер для моєї камери Sony, щоб вона працювала від е, мережі, а не від батарейок. Тому що коли камера працює в форматі чотири, в режимі чотири ка, вона гріється, батарейки вже старі, і вони е, не, не так держать, і гріється, камера перегрівається. Коли вона буде працювати від мережі, а коли я знімаю вдома, це дуже круто. Значить, що ми тут маємо? Сама обманка, яка має бути замість батарейки. Ось, до речі, батарейка. Ось вона. Замість неї має вставлятись фотоапарат. Дуже такий якийсь дивний роз'єм. До речі, батарейка, якщо я не помиляюсь, сім і два вольта напруга тут йде. Е, так, ось такий невеличкий проводок. І безпосередньо сам блок живлення, який має видавати. Так, я так розумію, це сюди, а це сюди. І все має працювати. Так, не знаю, як його перевірити. Тут все написано, модель така-то, вісім і чотири вольта, чотири ампера. Достатньо немало, так, я розумію. Ось така конструкція. Це фотоапарат, це в розетку, і все має працювати достатньо економічно. Зараз перевіримо. Якщо ви бачите цю всю картинку, значить вся ця конструкція працює. Ось у нас цей провід, який йде туди на адаптер до розетки. Розетки все працює, тільки провід, розетка, розетка в мене далеко. Ось мої дві батарейки. Одна з них вже вздулась, потрібно замовити на Аліку ще одну про всяк випадок. Рідна батарейка ще працює більш-менш нормально, але вже заряд держить поганенько. Тому цей адаптер зараз мені дуже допоможе. Замовляю я на AliExpress це все через сервіс кешбеку Letyshops. Моє реферальне посилання буде в описі під відео. При реєстрації ви отримаєте п'ятдесят гривень. І якщо ви протягом місяця зробите покупку на триста гривень, ці гроші перетворяться на справжні гроші. Вивести їх можна буде, коли у вас накопиться, здається, двісті п'ятдесят гривень. Виводиться без проблем на карту, от привата воно не виводиться.
Коштувала, коштував цей девайс, тут написано дванадцять шістдесят чотири долари, а зараз ціна на AliExpress на нього тринадцять доларів. Мабуть, підняли до Чорної п'ятниці, потім опустять, якщо що. Всі посилання в описі під відео. Якщо є питання, задавайте в коментах. Сподіваюсь, цей відос був вам цікавим та корисним. До зустрічі в наступних відосах.